Мене звати Олена, мені 50 років, я з маленького містечка Баранівка Житомирської області. Мене спонукало те, що я хотіла бути здоровою, хотіла бути красивою, хотіла свою вагу тримати у нормі і, мабуть, те, що вже не маленький вік, все-таки 50 років, а хочеться бути здоровою. <laughs> Ну, хочу сказати, що найбільш складно мені було, не вистачало часу, але я старалася слухати і ввечері, і під час роботи, і на кухні, коли працювала. Тобто я старалася знайти цей час, мені хотілося це чути. Ну, для мене оце було складно, а потім уже я війшла в цей ритм і мені все вдавалося. Що мені допомогло, це, мабуть, те, що я з перших занять я дуже повірила пані Оксані. Це, мабуть, перша людина у моєму житті, яку я отак сприйняла і довірилася. І це мені допомогло. І я так чітко виконувала ці інструкції, я навіть не зрозуміла, коли вони так швидко ввійшли в моє життя. І поїли, і походили, і ось цей сон, і ментальне здоров'я, і лягати спати. Ну, все зразу не згадаю, все отак в кучі, я все це сприйняла. Чималих досягнула результатів. По-перше, це абсолютно змінилося в мене життя. Я схудла, я вже важила 69 кілограм 700 грам. Зараз я 62 кілограми. У мене талія зменшилася на сантиметрів 6, зараз маю 72 сантиметри, було 78. Потім я нема відчуття голоду, в мене нормалізувався сон, ну, нормалізувалася вага і зміни в моїй сім'ї, мої діти, мої сини. Я маю двох дорослих синів, вони до мене прислухаються. Мені здається, що людям дуже важко покинути оцю якусь свою зону комфорту. Вроді би вони й знають, як правильно харчуватися, вони знають, що треба рухатись, але вони нічого цього не хочуть робити. Їм треба якогось такого чарівного пенделя <laughs> давати, і щоб а тоді воно почне отак наростати, як такий ком сніговий, і воно все піде. А от для мене цим чарівним пенделем була Oksana Skytalinska, може так негарно казати. <laughs> Ну, я від неї отримала я цей такий пендель. <laughs> Я хочу подякувати пані Оксані, подякувати менторам, всій команді за цю чудову роботу. Дякую.